Ну, ніби знайшли, де датчик стоїть по центру плитки, будемо пробувати розбивати. Ну, побачимо, що з цього вийде. Так і є, під цією плиткою ми її знайшли. Ось по центру. Ось шипить повітря. Бачите, коричневий слід, тобто тут підтікало опалення. Якщо взяти подивитися, то по суті тут все сухе. А де в нас мокріло, це ось тут в порозі в сусідів знизу капало зі стелі. І навіть якщо відкрити двері, придивитися, ось тут по вологоміру мокро, і от відстає плінтус. Не ламінат, а плінтус відстає. Тобто тут стіна натягнута вологістю, далі все нормально, а ось тут якраз є вологе місце. Тому там, де розбили, там було сухо, мокріло зовсім іншому місці, текло в зовсім іншому місці. Тому маєте схожі проблеми, звертайтеся, в мене є різноманітне обладнання пошуку протікань, приїду і знайду ваші підтікання.